Голову Середино-Будської громади Олександра Гена залишили під вартою ще на 2 місяці. Таке рішення прийняли у Зарічному районному суді міста Суми. Чоловіка обвинувачують у державній зраді та незаконному переправленні людей за кордон. На початку судового засідання прокурор подав клопотання про те, аби залишити під вартою обвинуваченого Олександра Гена. Термін дії цього запобіжного заходу закінчується 4 листопада.
Обвинувачений Ген може вчинити інше кримінальне правопорушення та продовжити вчиняти кримінальне правопорушення, у яких він обвинувачується. Вказаний ризик підтверджується тим, що беручи до уваги особистість обвинуваченого Гена, його проросійську налаштованість, тісні зв'язки з місцевою владою Російської Федерації, військовими та силовими структурами Російської Федерації, які можуть забезпечити його переховування на території Російської Федерації. Для забезпечення виконання належної процесуальної поведінки обвинуваченого Гена під час судового провадження та судового розгляду виникла необхідність в продовженні обвинуваченому Гену запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою на строк, що не перевищує 60 днів, без визначення розміру застави.
Адвокат Олександра Гена клопотав про більш м'який запобіжний захід для свого підзахисного – домашній арешт.
Те, що заявляє прокурор про тісні зв'язки з представниками РФ, там якийсь вплив можливий через представники РФ, немає жодного протоколу, жодного запису НСРД серед тих записів, щоб Ген спілкувався з ким з представником Російської Федерації. Їх фізично не існує, оскільки цих розмов не відбувалося. Була лише єдина зустріч на кордоні, якщо не помиляюсь, не одна або дві зустрічі, коли викликався Ген на територію нейтральної смуги, це підтвердили і свідки в кримінальному провадженні, і пропонувалися представниками РФ, а саме Суземського району, щодо надання якоїсь допомоги, щодо котрої Ген надав категоричну відповідь «ні».
Так звані ризики, які беруться до уваги і не дозволяють мені обрати інший запобіжний захід, ніж тримання під вартою, вважаю апеляційними. Так як у мене є можливість перебувати під цілодобовим домашнім арештом і носінням електронного браслету у місті Суми, це далеко від бойових дій, далеко від кордону, і я ніяким чином не зможу, якби даже хотів, не зможу втекти звідси.
Вислухавши сторони, судді пішли до нарадчої кімнати. Після перерви оголосили рішення.
Продовжити обвинуваченому Гену Олександру Григоровичу 16.06.1974 року народження строк дії запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою до 28 грудня 2022 року включно без визначення розміру застави.
Нагадаю, затримали Олександра Гена наприкінці квітня. Санкція статті, за якою його обвинувачують, передбачає 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Наступне судове засідання по цій справі призначили на 7 листопада. Ірина Касьяненко, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.